Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Рослини почуваються добре, не дивлячись на те, що зараз зима і світлового день закороткий, але ми можемо допомогти своїм рослинам. Яким чином? По-перше, я завжди зберігаю листя чистими. І друге правило, це відповідь на ваше запитання, а чи варто і взагалі чи не шкідливо, бо багато є переймань з цього приводу, використовувати різноманітні поліролі, спреї для рослин. Моя відповідь – це безпечно, якщо ви використовуєте їх за правилами. Я використовую періодично і на своїх ципірусах, вони вже дуже великі, так само і на інших рослинах. Який саме спрей я використовую? Можу вам чітко сказати, що я маю досвід з компо, я працюю з професійними препаратами, так само компо я вам показував добрива, які дуже концентровані. І зараз я вам розповім про цей поліроль, які у нього є заборони із мого досвіду, і як його варто використовувати, аби не зашкодити своїм рослинам. Нагадую, що на даному фікусі був павутинний кліщ. Його було дуже багато, і після обробки дивіться, як мій фікус уже наріс. Я йому зробив декілька повітряних відводок, так само гібіскус був обрізаний, також посилання вставлю в опис до даного відео, бо зараз час якраз обрізати гібіскуси. І стосовно оприскування. Якщо ви використовуєте такі поліролі один раз на 2 тижні, а за інструкцією можна використовувати не частіше, ніж один раз на тиждень, один раз на 2 тижні це взагалі ідеально. Ось ці поліролі, по-перше, відштовхують пил, тобто листя довше зберігається ось таким блискучим і на ньому не осідає пил. Якщо він осідає, то він дуже легко навіть м'якою щіткою або просто повітрям сходить з листка і він лишається чистим. По-друге, дуже важливе правило. Ось стосовно компо можу сказати, що він відновлює кутикулярний шар. Що це означає? Якщо ваші рослини пошкоджені кліщем, ось зараз я вам знайду такі листки, по деякі нижній, який був ще до обробки, був пошкоджений павутинним кліщем. Тобто, якщо ви бачите ось такі наче проколи, це означає, що тут працює павутинний кліщ. А зворотня сторона листка буде ось такою мармуровою, буде хлороз і пожовтіння листка. Якщо ви використовуєте раз на 2 тижні, раз на місяць, це не так принципово.
Головне, щоб ви це робили регулярно, давали добрива своїм рослинам, які містять кальцій. Про кальцієву селітру я вам також розповідав, 1 грам на 1 літр води. В такому разі, за наявності кальцію і за наявності ось такого спрею, який ви розпилюєте на відстані до 30 см, і я роблю ось такі, наче ітерації, тобто такі кроки. Не тримаю постійно, як дезодорант, натиснутою кнопку, а лише ось ітераціями, і дивіться, який лист набуває після того, як ми його обробили. На ньому наче такі дрібні крапочки, але вони і згодом, і з часом вони розтікаються і стають рівним шаром, однорідним, що відновлює, по-перше, зовнішній вигляд листка, і по-друге, у нього структура перший час у компо, зокрема, така як масляниста. І так само, як є англійською, це називається Neem Oil, то від шкідників всілякі олії дуже допомагають через те, що в такому разі, по-перше, кліщі або інші шкідники, вони не дихають, коли на них потрапляє ось такий спрей, тобто це захист від шкідників. Професійні садівники дуже часто користуються такими спреями, але у побутових колах, у домашніх, це дуже часто викликає, точніше, якісь питання, що а чи небезпечно, чи не буде рослина задихатися. Не буде, тому що ви не бризкаєте зворотню сторону листка, ви бризкаєте лише фронтову. Ось листок, дивіться, має такий, наче як наліт, не дуже гарно виглядає, але одне натискування, і ось як він вже блистить. Посередині більша концентрація, але вона, і ще раз повторюю, розтікається, і тому ваші рослини із відновленим кутикулярним шаром виглядають дуже добре і мають додатковий захист від шкідників. Періодично раз на місяць, на 2 місяці, якщо я обробляю всі рослини, я даю всім і сансев'єрам, фікусам, само собою, особливо якщо вони були уражені шкідниками, і так само монстерам, так само ароїдним всім і папірусам. У папірусів така особливість є, про кальцієву селітру я розповідав, що вона захищає, робить мембрани клітин доволі міцними. І відповідно, навіть у спеку ось такі величезні просто папіруси не сохнуть. Так само, як і папороті. Ось подивіться, які папороті міцні. Ці ж інші папороті я вам показував в інших вазонах.
Ось вони зростають разом з аспарагусами. Вони не мають ознак підсихання. Перша причина – це кальцієва селітра 1 грам на літр. А друга причина – це те, що я їх періодично оброблюю ось таким маслянистим поліролем, який відновлює їх кутикулярний шар. Тому користуйтесь, друзі, даним методом. Пишіть ваші питання у коментарях. Здоров'я вам, вашим рослинам і до нових зустрічей на моєму каналі.